Вітаю, вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя. І ми в Португалії. Зараз ми в прик- прекрасній такій місцевості. Це парк, резиденція тут е, Маркіза Помбаля. Ну, може, я неправильно вимовляю, але вибачайте. Е, і це в місті, е, місцевості Оейраш. І тут якраз дитяча новорічна така, е, не знаю, як атракціони. З сьомого до двадцять другого числа нам порадили тут двіжуха. І це наче все безкоштовно. Ось все, все це. І Лєрка тут. <laughs> У нас сьогодні по, по-справжньому, по-зимовому тепло. Зараз плюс сімнадцять градусів. <laughs> Сьогодні дуже теплий день. І це дуже прикольно. Ми всі тут будемо, Лєрчик, всі разом тут будемо. І це реально безкоштовно. Або в Кашкайші, в парку Кармона, здається, там, е, та, при-, при-, приблизно все те ж саме, але за гроші. Там я не знаю, скільки коштує квиток, десять, п'ятнадцять, двадцять євро, я точно не знаю. Але знаю, що точно за гроші. Ну, подивіться, да, зима? Сьогодні, е, шістнадцяте грудня. <laughs> Це прикол.
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet.
Ну все. Тут є навіть безкоштовний каток. Це все безкоштовно, і конь-, коньки всі також безкоштовно можна взяти. І ось. Прям все поруч. Я на це не підписалась. Лєрка дуже хотіла, кричала, хочу тільки сюди. Я вмовила Славу піти з нею. Бо я no, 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 no. Я це взагалі не люблю.
Це вони роблять сніг зараз. Оце. <laughs> Це прикольно. Лерка вже там. Після катку пішла на сніг дивитись. Все, Лерка кружиться. Ми цей парк проїжджали мільйон разів, і я завжди думала, яка тут гарна дорога. Тепер зрозуміло, що тут взагалі. <laughs> Ну, класно, дуже класно зробили. І там он новорічна головна прикраса – це ялинка. Лера хоче в цирк, і завтра вона їде в цирк з садочком. У них а, така, типу, поїздка, екскурсія в цирк. І завтра буде цирк в неї. Це прикольно, що так вони їдуть групою. Дуже мені це подобається. М-м, ялиночка. Зараз ми її побачимо, цю ялиночку. Серед пальм. <laughs> Це дуже по-інакшому. І вдень плюс сімнадцять сьогодні. Чого собі, що тут зробили? Лера, обережно.
Ты лучше тут садись.
Папа нас сфоткає.
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it.
Так, Лєрка, покажи, що тобі подарував Санта-Клаус в садочку.
Смотри.
Давайте почнемо з цього.
Смотри, мам, что он подает.
Зараз подивимось. Ось така гра прикольна. На, мені дуже сподобався подарунок, реально класний.
Еще смотри, сестра, такие обезьяны.
<laughs>
Смотрите, такие обезьянки есть.
Да, ось такі обіз'янки, покажи.
Еще такие
Да, зараз зробимо, будемо гратися, добре?
с тобою.
Дуже прикольний подарунок. Зі мною. Звісно, зі мною.
Еще такое дерево.
Да. Ялинку будемо прикрашати і гратися, да?
Еще такое. Еще такое.
Коротше, класний подарунок.
Уже не надо.
Наш подарунок, конструктор, пожежна машина дісталась дівчинці Алексі, яка з Білорусі. Ми <laughs> обмінялись її мамою, хто що отримав, і вона отримала саме наш подаруночок. І, до речі, ця дівчинка якраз машинки, машинки дуже любить.
Открылся. Кто открыл? А, оно было открыто.
Да. Це тематика якраз така пожежна, поліцейська машина, дуже прикольна.
А это не открыто.
Якщо конструктор, так, також Лері б теж сподобався. Да, Лерка?
Да.
Угу. Ну що, відкриваємо?
Да.
Будемо гратись?
Оно не открывает.
Я відкрию тобі. Ось що відбувається. Отак от воно складається, і треба за лапи чи за хвіст цих обіз'ян е, вішати.
За ручки надо. Ой.
І ось так от всіх збирати, і, мабуть, хто більше і за якийсь час це зробить. Ну, прикольно.
Чику-бубес, чику-бубес, чику-бубес. Скибел. Скибел.
От такий подаруночок прикольний. Лерка після прогулянки, да? Зимовою казкою, пальмовою. <laughs>
Они что делают?
Висять так?
Да.
Угу. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі. Па-па!
Смотрите, что они делают.
Пока, Лера!
Пока.